Тростянеччина не зупиняється допомагати Збройним силам України. Частинку домашнього тепла для захисників напередодні Нового року доставили волонтери Тростянецької громади. Напрямок був непростий – Донеччина та Запоріжжя. Але все вдалося, і весь необхідний вантаж доставлений за призначенням – військовим з нашої громади. Домашні смаколики, фрукти, солодощі, кава, чай, засоби особистої гігієни, теплий одяг, листівки, дитячі малюнки, обереги, адресні посилки і навіть запашні ялинки. І це ще не повний перелік того, що силами всієї громади вдалося організувати і доставити на передові позиції для наших захисників. До формування вантажу доєдналися небайдужі жителі кожного старостинського округу. Зокрема, цілими трудовими і творчими колективами закладів культури, виховних, освітніх та закладів позашкілля. Не залишились осторонь підприємці та окремі небайдужі люди. Завдяки спільним зусиллям наші мужні захисники матимуть можливість хоч на мить відчути рідний дім і його затишок, а особливо тепло і любов рідних сердець. У відповідь наші військові у відеозверненні передали свої вітання і подяку землякам за таку необхідну підтримку і допомогу.
Я вас вітаю з Донеччини. Бажаю, щоб ви жили в мирі, а ми для цього в мирі і здоров'ї, щоб а ми для цього приложимо всі зусилля, щоб ця нечисть щоб вигнати цю нечисть з нашої неньки України. Слава Україні!
Вітаємо всіх своїх земляків з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Щиро дякуємо всім вам за ту підтримку, яку ви нам оказуєте, за ту допомогу, яку нам присилаєте. Повірте, тут на війні для хлопців все дуже приємно і дуже велика допомога. Ще раз щиро всім вам дякую.
Ще раз великий привіт землякам. Дуже-дуже підтримує нас те, що ви передаєте. Відчувається все такий запах рідного дому, цих пиріжків домашніх, вареників. Дуже вам вдячний. Ще раз з Новим роком вас поздравляю з святами новорічними. Щастя, здоров'я і всім нам скорішої перемоги.
Дякуємо нашим волонтерам за відчайдушність у такій необхідній справі, а воїнам Збройних сил України за щоденний героїзм і нашу можливість зустрічати новорічні свята у своїх домівках на рідній землі. Хай вас Господь оберігає. І слава Україні! Слава її героям!